І знову усім привіт! Ви на каналі EXORCIST. Я повернувся до гри BodyRecords, де я знову буду накривати п'ятами від монстрів. Цього разу я навіть трішки продвинувся по сюжету гри. Хоча все одно без тупняків не обійшлося. Ну що ж, погнали! Волкін, Волкін, Тел. Це фонарик, по ідеї ж, так? А. Радіо. Радіо ми взяли. Увімкнули. Хорошо. Тепер візьмемо ось це. Ми взяли це. Тепер нам потрібно його увімкнути і рухатись на сигнал. Так, рухаємось ми в правильному напрямку. Зразу під камінь журнал, щоб не світилось. Так, я чую, що хтось йде ззаду. Він десь бігає, я не знаю де. Ну, гелікоптер? Ні. Ну, десь сюди треба йти. Тут нічого немає? Ні, нічого. Ага, ось то бачу, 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 дяденька, бачу я тебе, бачу, бачу, бачу. Ні, ти прикольний, конечно. А ну-ка, що зараз? Сигнал, ну, почти прийшли. О, а що за звук? Що це біжить? Так. Нам десь сюди, ще небагато. Ага, он бачу, ще один стоїть. Я думаю, тут нічого не буде. О, я даже перейшов цей сигнал. Ну, нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят. Я на місці, якщо так.
Радіо мовчить. Блін, те, що темніє, мені не подобається. Все, починається. Не чіпай, не чіп... Навіть не чіпай мене. Блять, треба тікати, все. У двері. Ой. О, тут ще й аптечки. Ні-ні-ні-ні, ти мені, ти мені не потрібен. Біжи, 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 що тут є? Фух. Не чіпай мене, я знайшов патрон. Та я сказав, не чіпай мене. Де патрони? Де патрони, блін? Де моя двостволка? Та, блядь, я нічого не бачу. Дай вийти, дай вийти! О. Гамно поцарапало мене. Треба ще поняти, як йти на цей сигнал. Як його зрозуміти. Поки що в мене не особо виходить. О, бля, як багато їх. Ти, оцей, оці бояться світла. Ні, не бояться. Раз. Окей, один є. На... О, а ти що, ні? Не боїшся так, ні? То пішов ти до сраки. Конечно, дуже інтересно. Ага. Це, напевне, мені треба шукати чим покращий сигнал. А якщо так?
Якщо так, то мені треба бігти сюди. І навіть посвітлішало, та ти що? Так, давай зараз аптечку використаю. Дарма тільки пулі потратив. Де цей? Так, сигнал зараз. Ні, сюди сигнал падає. Ще більш падає, окей. Ой, я почув якийсь. <gasps> Біжи, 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 біжи. Так, ну я вже почав смисл понімати. О, знайшов. Воу! Де я?
А, где я?
Так. Да, треба зразу ж аптечку. Бо щось хп то маловато стало. Бензин. Я чувствую, він, мені, він мені треба буде. А що, я не можу сюди зайти? Не поняв прикол. А їздити можу? Протерти камеру? О. Генератор. Коротше, я поняв. Є генератор і є бензин. О, ось до бензин, ось до бензин. Давай сюди все складемо. Фонарика, фонарика. Ну-ка, фонарик ще не треба, батарейку, давай батарейку поміняємо. Піднімемось на вершину вежі. Те, чого з нас хочуть.
Угу. Якась ай ді-карту треба, да, щоб зайти чи що? Я поняв. Треба, так як я казав, треба спускатися донизу. Вливати в генератора бензин. Напевне. Ага, це просто туди го його десь. І що у нас? вісімдесят. Ау! Мене хтось чує? Який звук неприємний. Бля, мене напрягає, що зараз пропало світло. І треба шукати. О, каністра, каністра, каністра. Бігом берем, бігом, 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 бігом. Блядь, стрибай! Де ти, кані... Де ця каністра? Твою дивізію, твою наліво. Все, сотка. Тепер я, по ідеї, можу... Все, генератор запустив. Е, look at the ай ді картка. Блядь, а де мені ай ді карту взяти? Може, ти тут десь є? Та сумніваюся, що десь тут просто тако валяється на землі. Давай я піднімусь наверх спочатку. Подивлюсь, може, вони десь там зверху є, може, в мене двері вже відкриті. Та ніфіга, в мене двері не відкриті. Мені десь... Блять. Ну. <laughs> І, навірно, що я зараз знайду ай ді-карту. Да. Да, чувак. Ти тут, навірно, що довго жив, но в тебе щось не получилось. Де моя ай ді-карта? Тепер я вже точно знаю, що вона в мене є. Перекладаємо мою ай ді. І відкриваємо. Так, ні-ні, давай зразу тако, тако. Оп, оп, все.
<laughs>
Чого так гудить все? Де тут світло включається? Йо-моє, скільки тут всього є. Да. Та тут можна жити. Пароль. Find the пароль от П К. Угу. А я, конечно, пароль від П К знаю. Знайти пароль біля комп'ютера. п'ять, п'ять, п'ять. три, п'ять. вісім. три, п'ять, три, п'ять, давай. Окей, що там ще є? вісім, вісім, нуль, нуль. Якого бена? Найти пароль біля комп'ютера. Він заводіє з П К. Де той грьобаний пароль? Ну, по ідеї, він ось довисить якийсь пароль. Давай попробуємо Стокс. Ладно, все, ну його в баню цей пароль. Дальше ми будемо в наступній серії.